Як порозумітися цілій країні, яка пережила таке?
Я думаю, це процес порозуміння, він буде тривалим і непростим, але передусім це порозуміння на основі спільних цінностей. Я думаю, що взагалі без спільних, хоча б базових цінностей, ми не зможемо існувати як спільнота. Якщо одні бажатимуть бачити спільноту, країну, де люди житимуть вільно і з гідністю, і без страху, нехай це звучить наївно і утопічно, але щоб це були такими напрямними, куди варто рухатись, а в інших цінності будуть зовсім інші, ну, досить швидко стане зрозуміло, що ці дві групи людей в рамках однієї спільноти жити не зможуть, незалежно від того, який спільний досвід вони пережили. Тим не менше, ці базові цінності, в тому числі повага до розмаїття, різноманіття думок і можливості обговорювати їх, якщо вони будуть засадничими, тоді в нас є величезний шанс на порозуміння, і ми зможемо про це говорити з повагою, не знецінюючи різні досвіди, крізь які люди пройшли, але так само і критично дивлячись на себе. Це не буде просто.